Увага – це воістину складний процес, особливо для першокласника. Чи збільшилася кількість дітей з порушеннями уваги і гіперактивності, ніхто не знає, бо статистичних даних не існує. Ніхто їх не збирав, принаймні в минулому столітті, щоб можна було порівняти. Просто це питання почали більше вивчати. І оскільки наші знання про це ростуть, ми стали бачити таких дітей, на яких раніше в цьому значенні не звертали уваги. Тобто просто вважали, що дитина не вихована, не вміє себе поводити, постійно крутиться на уроці, ніби у неї шило в одному місці, і взагалі не може зосередитися ні на чому. Вчителі сварили таких дітей, сварили їхніх батьків за те, що вони погано виховали дітей. А насправді, можливо, це діти з такою гіперактивністю і з порушеною, інколи з дуже сильно порушеною здатністю контролювати свою увагу. Тобто дуже можливо, що це медичний факт, не факт поганого виховання.